Ірина Жиленко, "Підкова". Була зима. Ішов зелений сніг, то голубий, то ніжно-фіалковий. І раптом протрюхкав на коні дідусь Мороз і загубив підкову. Та не просту, а золоту. Таким на місяць схожим серпиком лежала. Аж розгубились в небі літаки. Кричали: "Мамо!" І крильцями дрижали. А я знайшла, сказала їй, світи тут на вікні, щоб все мені збулося. Зійшлись і роздзявили роти, 700 роздяв, стоять вони і досі. Круг них світився то зелений сніг, то голубий, то ніжно-фіалковий. Вони стояли вперто, день при дні. Зачарувала їх моя підкова. Що ж, покладу підкову в чемодан, куплю я шубу і тоді поїду в Лапландію. Хоч трішки і шкода. Все ж таки будь, віддам підкову діду. Оце і все, а сніг звичайним став. Легкий і рівний, пада-пада. Роти закрили, всі 700 роздяв. Розійшлись і полягали спати.